Це Сергій Полока, шахтар і військовий поперемінно, бо вже двічі йшов добровольцем на фронт захищати країну від російських загарбників та потім повертався на свою шахту Бужанська.
Розпочинав я бойовим медиком. От, в медроті служив на посаді стрільця-санітара. Ну і закінчив, якщо це можна так назвати, закінчив, тому що, можливо, прийдеться повернутися ще в армію, уже на посаді номер обслуги мінометного розрахунку.
Сергій розповідає, що під час служби побував майже у всіх гарячих точках України.
На початку повномасштабного вторгнення росіян ми розпочинали з Рівненщини, оскільки ми очікували нападу з території Білорусі на Україну. І потім просувались Київ, Миколаїв, Запоріжжя, Донецьк, і вже звільнився я з території, з Харківської області.
Він і сам дивується, як йому вдалося вціліти під час важких боїв.
Можу вам розповісти про один випадок. Це було е, на Миколаївщині. Ну, населений пункт я не буду називати. Ми знаходились на бойових позиціях, і в цей час росіянці нас обстріляли е, з вогнеметної, е, тяжкої вогнеметної системи ТОС один А. Вона дуже є руйнівна. Е, для живих організмів практично немає шансів вижити. Молилися всі хлопці, які були е, біля мене, і я в тому числі молилися до Господа, благали Його, щоб Він нас захистив. І з Його поміччю ми вижили всі, навіть нікого важко не поранило в той момент.
Утім, організм таки дав збій по здоров'ю, але сидіти без діла під час війни Сергій не зміг, перейшов на фронт енергетичний.
Дуже багато хлопців на фронті, не вистачає робочих рук.
І, звісно, на шахті такому поповненню зраділи.
І хлопці з радістю мене прийняли назад, як можна сказати так, в колектив. Орестович, Олександр Орестович, наш директор, він дзвон... постійно мені телефонував, ну, доки в нас там був зв'язок на передовій. От, він постійно телефонував, питався, як, Сергій, як в тебе справи. От, дуже приємно, я вам скажу, коли за тебе хтось хвилюється, переживає, є підтримка.
На шахті Сергій працює прохідником. Його задача – підготувати штрек для майбутнього видобутку вугілля.
Добрий день. Проходка двісті один. Дякую.
Лампу я маю, мені, будь ласка, тільки саморятівник. Дякую. Щасливо, Сергій. Дякую, взаємно.
Коли з початком повномасштабного вторгнення Сергій вдруге пішов на фронт, шахта Бужанська була в плачевному напівзатопленому стані, але потім змінилося керівництво, і тепер підприємство ожило.
чотириста п'ятдесят шостий вентиляційний штрек, пікет дев'яносто. Зараз на даний момент тут проводяться роботи по підривці підошви, заміни шпал. Тут буде їздити вагонетки, шахтний транспорт, вагонетки, кози, площадки. Буде робитися доставка під майбутню лаву, обладнання лісоматеріалів. Тяжко, тому, тому що треба працювати кайлом, довбати оцю всю породу, підривати, відгружати її в вагони, заводити шпали, забивати костилі. Робота важка.
Треба підкласти сюди щось. Існує думка, що прохідник повинен забивати костиль в шпалу, цей цвях, за три вдари. Ну, або це неправдива думка, або я поганий прохідник.
Нині на шахті Бужанська кипить робота. Лаву, яку попередні горогосподарники майже втопили, демонтують, аби відремонтувати обладнання. Одночасно з цим відбувається монтаж нової лави на іншій ділянці.
Шахта в нормальному стані, шахта працює, шахта розвивається, шахта готується до видобутку вугілля. Якщо все постачання буде згідно е, графіків, то через два місяці піде вугілля з лави номер чотириста п'ятдесят шість.
А це означає, що енергетична безпека України стане ще міцнішою, а побратимам Сергія, колишнім шахтарям, що нині воюють, буде куди повертатися.